Тема моєї розповіді – Василь Миколайович Ільків, самодіяльний композитор, митець, який увійшов в історію. В Шумську жив з 1965 року, приїхавши сюди вслід за дружиною, яку відправили по роботі після закінчення Теребовлянського культосвітнього училища. А сам чоловік народився 14 січня 1938 року у селі Велеснів. Нині це Монастирська ОТГ Чортківського району Тернопільської області. Коли хлопчику було 5 років, загинув його батько. Його жорстоко замучили ковпаківці, коли влітку 1943 року рейдували до Карпат. Смертю радянці покарали за те, що виходець з галицького села дуже любив рідний край та посильно допомагав українським партизанам. Пізніше більшовицька влада за смерть глави родини помстилася й всій сім'ї. 11-літнього Василя та його маму НКВСівці відправили до Хабарівського краю Російської Федерації. Ревних хранителів комуністичної моралі зовсім не цікавило те, що на новій землі не було школи, а на рідній землі хлопчик щоднини бігав до неї, тому що дуже тягнувся до знань. Знайомство з принадами чужини тривало для нього до того, коли після смерті батька народів юнак отримав змогу повернутися на рідне Тернопілля. Пізніше з чужини повернулась також його мама. Правда, не сама, а з донькою Марією та її батьком. Пристосування до життя в рідному селі тривало для хлопця також непростим і довгим. Недавнім політзасланцям місцеві робочі не довіряли роботи, проте син галичанина, загиблого від рук ковпаківців, не впадав у відчай. Згодом йому все ж таки вдалося влаштуватися різноробочим у місцевому колгоспі. Потім з цієї посади у 1959 році він пішов на військову службу. Восени 1965 року Василь Миколайович Ільків став викладачем музичної школи мистецтв. До речі, він і нині там працює, хоч і знаходиться на заслуженому відпочинку, але завжди залишається в наших серцях. У 2008 році Василь Ільків став заслуженим працівником культури України. Цим почесним званням його було нагороджено за його працю зі створення аматорських колективів на Шумщині. На Шумщині з 1963 року. Від 1965-го викладач музичної школи мистецтв. Від 1969-го керівник Шумської народної аматорської хорової капели, ініціатор створення та учасник вокального квартету «Спалах». Автор музики на вірші Вихруща, Демківа, Ткачук та інших літераторів краю. Помер 9 грудня 2020 року в місті Шумськ. Назавжди залишається в нашій пам'яті. Тож цінуймо творчість наших митців, нашого краю та загалом цієї України. Дякую за увагу.